Влаштувати такий тиск на журналістів і джерела журналістів саме через те, що вони викривають корупціонерів, ескапістів, ухилянтів, ну, всяку, вибачте за слово, шваль, те, що не має права бути таким сильним у демократичному суспільстві.
На Херсон чекає новий наступ Російської Федерації, а також поговоримо про те, як влада хоче закрити рота журналістам-розслідувачам з допомогою законопроекту, який унеможливить співпрацю із джерелами. Аби боротися із корупцією, журналісти часто це роблять. Влада хоче це припинити. Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще ні, погнали. Друзі, на початку я показала вам відео журналіста-розслідувача, мого колеги Юрія Ніколова, який не раз вже займався розслідуванням корупційних схем, зокрема пов'язаними із Міноборони. Якщо пам'ятаєте, відомий випадок про яйця по сімнадцять гривень, на що на нього дуже і дуже образився тоді е, міністр оборони на той момент України пан Резніков.
Все, що публікує журналіст, якого називають журналістом Юрій Ніколов, як правило, не відповідає дійсності. Це людина, яка звичайний маніпулянт, я не боюсь цього слова. Якщо ви спостерігаєте за його діяльністю, то з'ясується, що він бере певні факти, домішує, що йому прийшло в голову, публікує. Через якийсь період, коли йому люди насипають, що ти ж помиляєшся, він це прибирає, коригує і вибачається, але не дуже сильно. Я вам нагадаю, коли він публікував, порівнюючи е, баночку кукурудзи з кілограмами, а вона двісті п'ятдесят грам важить, і прибрав це з публікації. Я вам нагадаю, що колись він зробив публікацію, порівнюючи оптову закупівлю палива в тоннах з цінами на заправках в роздріб в літрах. Ну, людина, мабуть, не дуже сильно освічена, він не знає, що е, паливо, бензин, е, соляра, вони легше, ніж вода. І в одному літрі не кілограм. І, відповідно, не може, якщо літр коштує п'ятдесят гривень, це не означає, що кілограм коштує п'ятдесят гривень. Кілограм коштує дорожче. І у нього таких помилок було багато. Тому історія з куртками, яка там намальована, вона теж не відповідає дійсності. А мій профільний заступник міністра був на засіданні нашого профільного парламентського комітету зразу після публікації. Приніс, поклав на стіл всі документи, всі інвойси, накладні, перетин кордону, контракти, сплачені гроші. Депутати різних партій, опозиційних в тому числі, ретельно все вивчили, сказали, у нас питань нема, все зрозуміло. Що він там якийсь інвойс показав, це видумка.
Тобто це фіктивний документ?
Я не знаю, що, де він його знав.
Так от, Юра і ще ряд моїх колег-журналістів говорять нині, що влада хоче закрити їм рота. В чому справа, панове? Зараз розкажу.
Отже, Верховна Рада готується розглянути в другому повторному читанні законопроект номер десять двісті сорок два. По суті, цей законопроект передбачає, друзі, посилення кримінальної відповідальності за, цитую, несанкціоноване втручання, збут або розповсюдження інформації з різних реєстрів. Додам, що автори законопроекту в своїй пояснювальній записці пишуть, що, цитую, цю відповідальність треба посилити саме з огляду на воєнний стан. Але ви маєте знати, що це ширма. Правозахисники, антикорупційні журналісти, активісти взбунтувалися, тому що зрозуміли, що коли ширма впаде і закон запрацює, то антикорупційні розслідування буде проводити вкрай важко. Чому? Ну, тому що, за думкою влади, це буде кримінал. До речі, все як в Раші. Там існує подібний законопроект. Медіарух закликав депутатів не голосувати за цей законопроект, тому що він може бути інструментом переслідування журналістів за їхню роботу. Мій колега Юрій Ніколов пояснює, що законопроект напряму перешкоджає а, і спрямований проти джерел, які допомагають журналістам висвітлювати різні корупційні і не тільки дії чиновників. Ну, наприклад, зокрема, польоти Татарова до Москви або ескапізм батальйону Монако. Це все якраз би підпадало під цю статтю. І більше би робити журналісти цього просто не могли. Зручно для депутатів і можновладців? Зручно.
Заступник керівника Офісу президента Олег Татаров щонайменше дев'ять разів літав у Москву після чотирнадцятого року, тобто після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це свідчать дані авіаперельотів Татарова, які є в розпорядженні Схем. Після Революції Гідності Олег Татаров звільнився з Міністерства внутрішніх справ, де працював під керівництвом Віталія Захарченка та розпочав адвокатську діяльність. Як ми встановили, у той період він тричі був у Р Ф в дві тисячі сімнадцятому, чотири рази в вісімнадцятому та двічі в дев'ятнадцятому році. Востаннє Татаров літав до Росії на наступний день після перемоги Зеленського на виборах президента двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оскільки після чотирнадцятого року авіасполучення між Україною та Росією було зупинене, у більшості поїздок Татаров діставався Москви з Києва через Мінськ. З якою метою він відвідував Москву та з ким там зустрічався? На наш запит відповіді не надійшло.
І саме після ось цього сюжету «Схем» пан Татаров почав лобіювати ухвалення цього закону. Ну і відповідно, якщо влада має монобільшість, тиснути на депутатів, аби цей закон ухвалили.
Я там перше почав чути про рухи цього закону, законопроєкту, ну, останніми там, скажімо так, тижнями, місяцями. У мене це дуже співпало з виходом е, сюжету програми «Схеми» про те, як заступник голови Офісу президента Олег Татаров літав до Москви під час війни там, з дві тисячі чотирнадцятого року. Олег Татаров особисто приходив на правоохоронний комітет, де розглядалось, от, як, як, як цей закон приймати. Тобто він особисто доводив позицію Офісу президента щодо підтримки там, не тільки цього, а й ще інших законопроєктів, які там лізуть сьогодні в Верховну Раду. Тому, скажімо так, логічно, наслідковий ланцюжок от, для мене виглядає десь приблизно так.
Віталій Шабунін із Центру протидії корупції пояснив, друзі, що не так з цим законопроектом. Я вам детальніше зараз розкажу. Отже, ним депутати пропонують саджати в тюрму на вісім років, до речі, майже стільки ж, скільки е, мене засудили на території Російської Федерації за екстремізм, тих, хто зливає інформацію із державних реєстрів під час війни. Зараз це не тяжкий злочин, покарання за такий злочин два роки тюрми, максимум до п'яти, якщо вчиниться повторно, або групою, якщо заподіяно значну шкоду. Таким чином, пан Іонушас, а це, друзі, голова правоохоронного комітету Верховної Ради, який схвалив цей законопроект до розгляду в стінах Верховної Ради, перетворює це на тяжкий злочин. Це дозволяє правоохоронцям Татарова проводити слідчі дії, зокрема проти журналістів медіа. Простий приклад щодо нашої редакції. Пам'ятаєте, ми оприлюднили документи, які прямо вказували на те, що спецоперація під назвою «Вагнергейт» була припинена через рішення вищого політичного командування країни, зокрема пана Єрмака. Все це ми не змогли довести і продемонструвати вам, суспільству і нашим західним партнерам, якби у нас не було документів і джерел, які би ці документи нам надали. Сподіватися на правоохоронну систему, на чесні суди, на жаль, в нашій країні поки що марно. Тому працюють журналісти. Що робить влада, друзі, щоб це все замаскувати? Віталій каже, що цей пан Іонушас буде кричати, що цей законопроект десять двісті сорок два потрібний для покарання шпіонів, які зливають ворогу адреси, наприклад, стратегічних підприємств. Ніби ворог цих адрес не знає і не може їх знайти з допомогою якихось своїх джерел серед цивільного населення або серед можновладців. Думаєте, агентуру всю знищено? Ні. Навіть якщо це так, то відповідні норми покарання вже в кодексі існують. І, як ви бачите, людей часто саджають, навідників, які здають адреси або наводять ракети, шахеди на конкретні місця стратегічних об'єктів і цивільних. Для цього не потрібно ухвалювати нові законопроекти. Але влада це робить. Не подобається, що антикорупційна діяльність журналістів підштовхує до діяльності правоохоронних органів. Їм простіше самотужки. Яка позиція провладної партії, друзі? Народна депутатка від партії «Слуга народу», а це Євгенія Кравчук, в ефірі Радіо Свобода прокоментувала цей законопроект, наголошує, що йдеться про закриті їй реєстри, зокрема і військові, і каже, що відповідальність за розголошення такої інформації є і зараз, але вона недостатня. Загалом підтримує стурбованість журналістів, що приємно, і розуміє водночас позицію правоохоронного комітету. Послухайте.
А, якщо зараз є відповідальність, а, а хочуть захистити в першу чергу військові, так, реєстри, які стосуються військових, то, можливо, краще ем, зробити цю більшу відповідальність за військо-, за розкриття військових реєстрів, а залишити по іншим е, статус-кво. Е, хоча я так розумію, що е, журналісти і зараз занепокоєні е, тими санкціями, які є. З іншого боку, я абсолютно погоджуюся із комітетом правоохоронної діяльності, що в жодній країні світу не може бути такого, що закриті реєстри можуть публікуватись, з'являтись в телеграм-каналах, не телеграм-каналах, десь в публічному просторі.
І, на щастя, от поки я писала для вас відео, стало відомо, що Верховна Рада не набрала необхідної кількості голосів для ухвалення законопроекту, який критикували журналісти. Його відправлять на доопрацювання. Сподіваюсь, що там він і згине, цей законопроект. Будемо слідкувати і тиснути на нардепів. Поки журналістам вставляють палки в колеса, аби вони менше розслідували корупційні злочини з боку влади, на фронті, друзі, ситуація з кожним днем стає дедалі складнішою. Почну з поганого. Вже з'являється інформація, що Збройні сили Росії готують масштабний наступ. Це буде Херсон перед інавгурацією Трампа. Росія підготувала триста човнів для перетину річки. Про це заявив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін для видання Financial Times. Додав, що Росія готується до потенційного наступу на Херсонщину і зібрала триста човнів для форсування річки. Російські війська намагаються захопити річкові острови і наблизитися до західного берега Херсона. Нещодавно, ви маєте бути в курсі, росіяни провели масштабну атаку на Козацький острів на північний схід від міста біля Нової Каховки. З липня Херсон і сусідні села вздовж західного берега річки Дніпро зазнали приблизно дев'ять з половиною тисяч плюс атак з боку ворога. В основному ці атаки були з допомогою ударних безпілотників, внаслідок чого загинуло щонайменше тридцять сім осіб і сотні дістали поранень. В середині липня мирні мешканці Херсона стали об'єктом такого собі експерименту.
що не має прецедентів у сучасній війні європейській, скоординованої російської кампанії і спустошення міста шляхом переслідування його жителів за допомогою Б П Л А. Ну, тобто всі, хто там залишився, постійно під атакою. Ще плюс є, як ви розумієте, ждуни, які це все коригують. Ну і, звичайно, пам'ятаємо, що росіяни дійсно не полишають мрій про захоплення Херсона і всієї Херсонщини, аби контролювати всю область. Про це заявив і псевдогубернатор області, зрадник Сальдо.
Воины э, совершили высадку на правом берегу Днепра. И э, таким образом э, это было очевидно напоминание о том, что наш город, наш областной центр, любимый, любимый Херсон, он будет освобожден. И я добавлю это, свяжу это с выборами. Дело в том, что, конечно же, там тяжело всем тем, кто остался. Но они нам передают весточки, что мы тоже голосуем, мы тоже всем сердцем сейчас с нашей любимой Родиной. То есть мы из правобережья получаем информацию о том, что люди, ну, не могут бюллетенями проголосовать, но сердцем и э, всем своим существом они с нами, и они голосуют и ждут нас, когда мы вернемся.
Ну і про позитив, друзі. Буквально кілька хвилин тому я говорила із нашими військовими, які перебувають нині на Курському напрямку. Кажуть, що вкрай важко, ворог не шкодує, не жаліє своїх співгромадян. Просто десятки тисяч там гинуть, як м'ясо. І маємо позитивні новини для України. З С У просунулися в Курській області. Про це пише Інститут вивчення війни. Українська армія досягла успіхів в районі південної частини Дар'їно. Говорять аналітики інституту, щоб приховати невдачу, російські джерела поширюють помилкові дані про наступ у Новоіванівці та Малій Локні. Проте доказів цьому немає. Ну, Росія – країна фейків, тому довіряти їхнім засобам інформації – це себе не поважати. Не раджу вам то все читати. Дивіться нас, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні, друзі! Слава силам оборони! Напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую всім вам за довіру. Подивіться наші інші відео. До зустрічі!